Всім привіт! Що такого цікавого, щоб їли всі твої домочадці? В мене був відварений рис. Далі я сюди добавила пів кілограма фаршу рибного, у мене хек був. Для зажарки я підготувала 2 цибулини, накришила і 3 зубчика чесничка. Спочатку роблю зажарку, значить, і дістану також моркву, вона в мене заморожена. Я зробила заготовку на зиму. Морожену моркву зразу натерла в пакетики ці вакуумні, да, і в морозилку. Ось бачите, да, я сформувала тефтелі і зараз буду їх викладати в сковорідку на ту овочеву подушечку, можна сказати. Бачите, да, я виклала тефтелі на овочеву подушечку і зараз буду заливати це все своїм домашнім соусом. Так, поляла я це все домашнім соусом помідорним. Його розвела трішки з водою і зменшую вогник. Буду тушити до готовності риби, так щоб все було зготовлене. Так, в середньому готується 15 хвилин. Дуже смачні. Всім смачного!